Президент Польщі Кароль Навроцький вчора спілкувався із Дональдом Трампом, поговорив із ним про атаку Росії на його країну. Трамп нічого на цю хвилину знову не коментує, окрім того, що він сказав, що почалося. Так, справді почалося, але американці поки що не хочуть конкретно ухвалювати якісь публічні рішення з цього приводу. Справді, 10 тисяч військових американців знаходяться на території цієї країни, тому говорити про те, що США не долучені до захисту Польщі, це несправедливо. Але конкретної політичної заяви з боку очільника Білого дому на цю хвилину немає. Засудження Росії немає. Натомість міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що Росія свідомо атакувала країну НАТО, і поляки ініціювали позачергове засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй саме з цього приводу. Що говорить Сікорський? Оцінка ВПС Польщі по НАТО така, що дрони не відхилялися від курсу, а були навмисно туди скеровані. І Сікорський наголосив, що кожен, хто стверджує, що це була українська провокація, фактично поширює російську пропаганду. Так він звертається, певне, до поляків, які багато писали в коментарях у соціальних мережах про те, що це Україна винна в атаці Росії на територію Польщі. Ну, є з цього приводу гарна приказка в Україні, але я не буду її тут вам повторювати, ви її добре знаєте, про невістку. Так от, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі стало свідомою провокацією Кремля. Нарешті почали з'являтися заяви від політиків, це дуже важливо, першого рангу. Мерц говорить, що протиповітряна оборона НАТО спрацювала не дуже добре, не так ефективно, як треба було б, і каже, нам є над чим працювати. На його думку, каже, це серйозний сигнал для союзників, який має стати приводом для глибокої дискусії як у НАТО, так і в ЄС. Хоча ми давно вже тут говоримо про те, що, наприклад, протиповітряна оборона Великої Британії взагалі не має наземних засобів ураження повітряних цілей, лише бойова авіація. Це теж добре, але цього недостатньо і неефективно. Саме тому нині союзники Польщі по НАТО, по тому самому погано НАТО, яке критикують активно в Україні, це, друзі, неправильно. Ще раз наголошу, на сьогоднішній день ми повинні підтримувати цей альянс, тому що вони підтримують нам. Ситуативна вигода, треба це розуміти. Так от, Швеція терміново направляє до Польщі додаткові літаки та засоби ППО. Про це повідомив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Він говорить, що окрім того, Нідерланди постачатимуть до Польщі системи «Петріот», «Насамс», засоби протидії дронам, а також відправляють 300 солдатів. Нідерланди відправляють 300 солдатів, і це лише початок. І це дуже добре, що навіть стаття 4 дала поштовх союзникам по НАТО активніше долучитися до оборони Польщі. Це дуже добре. Чехія, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія, Фінляндія та країни Балтії Також готові надати підтримку і роблять конкретні заяви, повідомив міністр оборони Польщі. Конкретно про них я вам більш нічого сказати не можу, бо заяв, ну так би мовити, не дуже багато. Але пройшло лише 24 години і вже, як ми бачимо, є конкретні рішення від Швеції та Нідерландів. Я не виключаю, друзі, що атаки по території Польщі будуть продовжуватися, я навіть впевнений в цьому, але чи буде конкретно атака на Польщу розвиватися далі, отут уже маю сумніви, оскільки можуть так готувати плацдарм для іншого вектору удару, наприклад, по Нарві Естонській або по Сувалківському коридору. А це як відволікаючий маневр для того, щоб натівські війська переміщувалися. Ну, звісно, я не вважаю генералів НАТО телепнями, вони доволі грамотні і певний досвід ведення бойових дій мають в різних точках світу. Ну і врешті-решт вивчають ситуацію в Україні. Тому однозначно будуть враховувати такі всі нюанси і моменти. Але дуже правильно було б, щоб свої подальші військові дії вони планували спільно з Україною. І в Україні також нам допомагали. Не лише зброєю, а й своєю присутністю. Поки що ж ми говоримо про санкційний тиск на Росію. Про це активно дискутують у Вашингтоні. Ціла комісія полетіла до Сполучених Штатів Америки для того, щоб обговорити з Дональдом Трампом, з його командою, як можна тиснути на Росію, Китай, Індію і треті країни, які купують нафту і газ Росії, щоб припинилася російсько-українська війна. Поки що Європейська комісія розглядає можливість лише санкційного тиску на треті країни, а не запровадження мит, як того хоче Дональд Трамп. До 19-го санкційного пакету проти Росії, який мають оголосити 12 вересня, можуть бути включені обмеження, що стосується незалежних китайських нафтопереробних заводів. Тих заводів, які купують у Росії нафту, переробляють її на нафтопродукти, ну а потім, певне, продають до третіх країн, або ж просто використовують для себе. Згідно з даними агентства, саме цієї п'ятниці вже завтра буде якийсь проект, який зараз узгоджують у Вашингтоні. Санкційний список планується розширити за рахунок компаній з третіх країн, не лише Китай, від невеликих фірм-посередників до діючих підприємств. Очікується, що до пропозицій також увійдуть банки з двох країн Центральної Азії, про це я повідомляв вам раніше. Але Європейський Союз, як пише видання Reuters, навряд чи запровадить руйнівні тарифи на Індію чи Китай, як того вимагає Дональд Трамп у розмірі 100%. Ну, я не вірю, що навіть Сполучені Штати Америки будуть запроваджувати такі високі мита проти Китаю. Враховуючи те, що Китай справді є найбільшим покупцем російської нафти, він споживає приблизно 60% її, то це треба було б зробити, але Трамп до цього не готовий. Він навіть не готовий зробити заяву про удар по Польщі. Делегація Європейського Союзу, включаючи керівника ЄС з питань санкцій проти Росії, цього тижня вирушила, як ви знаєте, до Вашингтона. Я вам щойно про це говорив, аби обговорити, як обидві сторони можуть скоординувати дії щодо санкцій проти Росії через її повномасштабне вторгнення в Україну, пише видання Reuters.